Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми з вами дивимося уже таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Уже осінь, аж не віриться, <laughs> ніби вчора я сиділа і записувала для вас таро-прогноз ще лише на серпень, а уже місяць промайнув. І зараз черга тельців дивитися свій таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. І тельці, ми з вами почнемо дивитися ваш таро-прогноз з таро традицій. Ось така от колода в українському стилі. Ви її, напевно, пам'ятаєте з минулого відео. За відгуками вона вам сподобалася. А я вам нагадую, що цей таро-прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка. Тобто, якщо ви там народилися в на початку травня, в кінці квітня, ви у нас сонячний телець. Також, якщо у вас місяць в тельці, або якщо ви телець за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, у якому знаці ваш місяць та ваш асцендент, ви можете мені написати в коментарях до цього відео свої дані, свою дату, час та місце народження, і я безкоштовно вам відповім, в якому знаці знаходиться ваш асцендент, місяць, сонечко, і ви вже зможете дивитися таро-прогнози, астрологічні прогнози за усіма цими показниками, і так чи інакше всі ці три прогнози будуть доповнювати один одного. А ми з вами почнемо. Що ж чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року? Мої комфортні тельці, я вас просто обожнюю, шлю вам вітання. Я знаю, що ви дивитеся, і в моєму оточенні також вас дуже багато. Передаю вам привіти. Ось, так, надзвичайно люблю взагалі <laughs> земну стихію. Ось подивимось, що чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Помірність тельці, тельці, все як ви любите, <laughs> все як ви любите. Цей місяць буде для вас, щонайменше почнеться він для вас врівноважено. Ви будете шукати баланс, будете шукати рівновагу, і ви її знайдете. І ця рівновага для вас буде прекрасною. Ви знаєте, от ви любите, ви любите бути у своїй стабільності, отут не буде, не буде ніяких якихось карусель емоційних. Тут якраз ви відчуєте спокій, ви відчуєте спокій і те, що все розвивається так, як воно повинно розвиватися. Все рухається у правильному напрямку і все для вас.
Ось, ну це дуже, дуже хороша карта. Можливо, ви десь, до речі, почнете займатися або йогою, або пілатесом, наприклад. Ем, почнете медитувати, шукати якийсь цей баланс всередині себе, шукати оцю внутрішню рівновагу. Якщо ви навіть зараз її не відчуваєте, знайдіть, ідіть до цієї рівноваги для того, щоб відчувати це щастя і рівновагу всередині себе, і у вас це обов'язково вийде. Так, тельці, що ще чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року? Тельці. Все ж таки так, приготуйтеся до якоїсь хитрості, до якихось маніпуляцій, до якихось інтриг, тельці. Ось тут мені уже цікаво, ось мені розкажіть, що то тут одне з двох, мої любі, тут або ви якось затаїлися, ви обираєте е, якусь приватність свою, ви, можливо, тільки показуєте тут, що так, я спокійна, я спостерігаю, я врівноважена, а самі то ви придивляєтеся, так, придивляєтеся, просто збираєте якусь інформацію. Ось так, ще одна карта для вас. Ви збираєте якусь інформацію, збираєте якісь новини, ось, або ж е, вам потрібно тут все одно бути врівноваженими, тому що ті новини якісь, які ви отримаєте, е, ті якісь плоди, які ви отримаєте, ви знаєте, вони тут можуть бути трохи провокативними, і вам потрібно буде тут, знаєте, як вказівка на те, що вам потрібно зберігати внутрішній баланс, зберігати якийсь внутрішній спокій, зберігати оце все, видихаємо, тримаємо рівновагу, тельці, тому що тут, можливо, хтось таки буде намагатися вас обхитрити, або навпаки, можливо, це буде і не дуже умисно, так, але, тобто, вам потрібно слідкувати, щоб ваш емоційний баланс був у нормі, щоб ніякі провокативні новини, щоб ніякі там е, сварки, чутки, плітки, щоб вони вас не вибивали з вашої рівноваги. Ви от взяли курс, от ви все, я спокійна. Буква Ю. Зрозуміло мене, так? Так. Так, давайте ще подивимося. Наступна колода у нас на сьогодні це ось така от таро сучасної відьмочки. І давайте подивимось, що ж чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тельці, давайте подивимось, що на вас чекає.
Двійка пентаклів. Все ж таки, ви тут будете щось з чимось поєднувати. Вам доведеться жонглювати справами, жонглювати сферами. Можливо, це життя на два міста, життя на дві країни. Можливо, ви себе спробуєте на двох різних діяльностях, на двох різних роботах. І причому хтось з цієї однієї роботи не дуже буде знати про іншу вашу роботу. Так, можливо, ви це все якось поєднуєте, стараєтеся все влаштувати. Ви молодці, ви умнічки, найкращим чином для себе, але тут як подвійний баланс, тому що тут ви бачите, тут ще відьмочка, вона стоїть ще і на отакій от карусельці, знаєте, коли вона тут тримає баланс, і ще й вона тут тримає баланс. Тобто вам потрібно буде максимально все контролювати, максимально залишатися спокійною. Якщо у вас дійсно є кілька сфер, які ви поєднуєте, причому, можливо, там одній сфері краще не знати про іншу сферу, то, будь ласка, ви оцей баланс все ж таки продовжуйте тримати, не здавайтеся, не відходьте з наміченого шляху і не дозволяйте все ж таки нікому якось зруйнувати ваші плани і вашу гармонію, ваше стабільне життя, яке ви вже собі вибудували. Давайте подивимося ще, що чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Хочу ще, щоб доповнити. Ви знаєте, тут, до речі, на дні колоди дублюється, мені блимнуло до мене дно колоди. Я завжди е, звертаю увагу, коли дублюються карти в розкладах. І тут дійсно, от вам дійсно все, ідіть на йогу, ідіть на медитації, ідіть на розтяжку, на якісь практики. Вдихаємо, видихаємо, собі навіть на ютубчику увімкнули і слухаємо, дивимося. Але головне, що ви маєте розуміти, що вам потрібно буде тримати баланс, триматися якоїсь золотої середини і мати міру. Тобто, тому що тут у вас буде спокуса, можливо, ви відчуєте, що ви, наче у вас виходить і все поєднувати, і тут ви можете ризикувати загратися в ось це от поєднання. Тобто ви на себе можете дуже багато обов'язків взяти і, наприклад, ризикуєте е, з цим не впоратися. Але тут дійсно от відчуття міри, відчуття того, що помірність, тобто ви берете на себе те, що ви можете взяти. Ви берете відповідальність за те, що ви можете стягнути. Ви, наприклад, там це не переїдаєте, не перепиваєте, <laughs> якщо так загально кажучи, тому що будуть спокуси, будуть спокуси, знаєте, утром йога, вечором дорога, ось це воно, так все ж таки вибирайте щось одне і бажано утренню, тільки активність по ось цих от картах. Так, давайте ще для вас, хочеться ще, от, от ви... Просто тут у вас рубрика «Многозадачність тельці». Так, що ще чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року? Тельці.
Дійсно, от ви на себе, я як відчувала, ви на себе купу тут всього звалили, обов'язків, що, щось ви несете, ви десь і тут, і там, ви тягнете це все на собі. І це, я кажу, ви ризикуєте набрати на свою спину, на свою відповідальність занадто багато. От все ж таки, так, до себе ніжно, будь ласочка, тельці, я знаю, що ви дуже у нас такі стабільні, ви у нас можете багато працювати, якщо ви знаєте, що буде якийсь результат, особливо фінансовий, ви можете бути впертими, ви можете бути цілеспрямованими, але тут, будь ласка, в цьому місяці грамотно розподіляйте свої ресурси, не беріть надміру, зберігайте міру, будь ласка, у всьому, тельці. Так, і ще одна колода на сьогодні. Це ось така от прекрасна колода Tinseltown Tarot у стилі старого Голлівуду. Я знаю, вам подобається, ви мені писали коментарі з приводу цієї колоди. Якщо ви ще її не бачили, також напишіть мені, будь ласка, як вам ця колода. І взагалі пишіть коментарі, лайки, підписуйтеся на мій канал. Моєму ютубу ще навіть немає трьох місяців, і я дуже сильно буду вдячна вам за будь-яку підтримку. Я вас дуже ціную, кожен лайк, кожну підписочку. Я вас люблю. Так, давайте подивимось, що ще. Хочеться щось хороше для вас, що ще чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тельці. Королева Пе... <laughs> Сьогодні якась магія, сьогодні якась просто магія. Дивіться, вам просто помірність трьох колод. І ця знову ж таки була на дні колоди. Це, це просто якась магія. Дублювалися карти щойно у овнів на розкладі, дублювалися у вас. Вау, просто, я думаю, цей розклад якимось буде неймовірно магічним і буде з вами резонувати, тому що ось дійсно вам потрібно буде зберігати ось цю помірність і зберігати міру у всьому. І все ж таки, це у нас ви, це у нас королева Пентаклі. Якщо у нас ви дівчина, дивитеся цей розклад, ваш фокус повинен бути на собі. Тобто, найперше, ви ставте ще себе в пріоритет, в свій добробут, свій заробіток, але не беріть на себе чогось надміру. Своє здоров'я, до речі, тому що тут дійсно там потрібно не переїдати, не зловживати нічим. Тобто навіть, навіть якщо вам здається, що я на краще, я буду, наприклад, зловживати спортом, все одно, дивіться, ніяких травм, не травмуйтеся, ось, або це може бути взаємодія з якоюсь вашою подругою або партнеркою, це може бути козиріг, діва або телець, або якщо ви хлопець, якщо ви чоловік, це може бути дівчина біля вас, телець, діва, козиріг. Це може бути ваша партнерка, ваша дружина. І тобто тут буде якась певна взаємодія з цією людиною. Це може бути людина, яка вам допоможе з фінансовим обліком, наприклад. Ну, цікаво, цікаво. Давайте ще, мені мало, хочу ще. Так, що ще чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року? Тельці? І у вас тут також у вас буде вибір, вам буде з чого повибирати. Так, слухайте, тельці, а можливо у вас тут роман з двома або з більшою кількістю якихось ухажорів, і ви тут, вам і це пропонують, і тут пропонують, і там пропонують, і все це, знаєте, дуже так заманчиво, і ви будете вибирати, але все ж таки тут вас карти попереджають, що фокус на собі. Не загубіть себе, саму себе у такій велетенській кількості задач, подій, людей, які будуть тут вас оточувати цього місяця. Майте цю опору в собі. Так, хочу ще одну карту для вас, тельці, що чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тельці. Туз пентаклів. Так, буде дохід, будуть шанси, будуть шанси зробити правильний вибір. Ось ви тут придивляєтеся, збираєте інформацію, тримаєте помірність. Це може бути, що у вас буде шанс обрати для себе хорошого партнера, або буде шанс обрати для себе хорошу партнерку. Це може бути не обов'язково тільки партнерка по життю, як любовна партнерка. Це може бути і партнер по бізнесу, це може бути якийсь діловий партнер. Можливо, ви шукаєте собі співробітника чи співробітницю, і вам тут і те, і те вам пропонують. І тут все ж таки от будуть шанси, і вам потрібно вибрати найкраще з того, що вам дається. Тому що серед усіх цих шансів, що серед усіх цих чоловіків з келихами дуже вірогідно є хтось дуже хороший, хтось дуже хороший, так? Три карти з цієї колоди і ще одна колода на сьогодні. Це у нас таро колесо року. Так, і подивимося, що ж чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тельці, що чекає на тельців? Я в шоці. Я в шоці, тому що е, вона прям у мене випала щойно з рук, бо це помірність знову з четвертої колоди. В мене такого ще ніколи не було, тельці, просто з чотирьох колод підряд. Майте совість, тельці, майте міру, будь ласка, якусь, але все ж таки все буде в гармонії. Ви тут будете в кайфі, в кайфі, в гармонії, в ресурсі, у всьому, розумієте? Тільки, будь ласка, от не вибивайтеся з цього свого ресурсу. Тримайте цю гармонію і будете в кайфі. Все.
Я думаю, на цьому моменті ми можемо завершувати розклад. <laughs> Жартую, що дві карти для вас витягну. Так, але все одно. Тельці, прекрасно. З вас підписка, лайк, коментар. Ну, розклад просто прекрасний. Не знаю, краще або і цікавіше не вигадаєш. Так, що ще чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року тельці? Король мечів. Тут у нас уже спілкування з якимось чоловіком. Можливо, тут ви якраз таки цього чоловіка оберете. Це у нас може бути е, чоловік водолій, чоловік близнюки або терези, або сам по собі, не прив'язуємося лише до знаку зодіаку, сам по собі може бути людина, яка працює в структурі, людина, яка, можливо, може зброю при собі носити, може бути військовий, може бути людина, яка е, працює з комунікацією, інформацією, залізом, машинами, якимись колющими, ріжущими, якийсь хірург, лікар, стоматолог. І ось тут ви можете звернутися до якоїсь людини. Дійсно, це може бути м, хтось там з документаційними питаннями вам допоможе, або це дійсно, може, стоматолог. Зараз всі по стоматологах. Так, хочу ще, що ще чекає на тельців у вересні дві тисячі двадцять третього року телець. Ой, а тут, знаєте, все ж таки о, з цією людиною <laughs> буде якась не дуже така приємна подія, але все одно не без ложки дьогтю у бочці меду. Вам тут все ж таки потрібно буде залишити цю людину позаду. Можливо, вам доведеться, тут ви обираєте собі якраз таки нового співробітника, тому що вам доведеться попрощатися з кимось старим. Можливо, ви тут обираєте між якимось колишнім партнером і теперішнім партнером. І знаєте, все ж таки тут ідіть в нове, ідіть в нове, обирайте нове, обирайте себе. Тут щось на дні колоди мені блиснув е, король Пентаклі. Це у нас також ви, ким би ви не були, ви б хлопець чи ви дівчина, так, ви тут виходите так парою, партнерами, і все ж таки фокус має бути ваш на собі в першу чергу. Тельці, прекрасний розклад для вас. Йдіть в нове, шукайте баланс. Вибір все ж таки врешті-решт доведеться зробити, але я впевнена, що ви його зробите правильно. Я вас обіймаю.